Прийом. <clears throat> Прийом. Як там? Поки що зомбі по курсу не бачу. Хоча ні, бачу. Блін, я промахнувся. Ви, от ти, ви двоє, йдіть, воюйте, ні. Я один піду, я з ними справлюсь. Ну дивись мені. Йдіть сюди, гади. Ні, не закривайте, фух, я успів його забрати. На. На, по руки твоєї. А, він мене хоче укусити. Кось. Ай. Ти чому? Чому я тебе вкусити не можу? Та хватить. Ай. Помри, помри, помри. Фух, мене зомбак питався вкусити. Ё-моё. Ай. Ё-моё, там зомби потеряв сознание, як і наші воєнні. Ну тоді получай, зомбак. Ні, треба його забрати. Ой, я по ньому попав. Дурачок я. Забирайте його. Навіщо він нам? Він сознание потеряв. Та я знаю, що він сознание потеряв. Робіть так, щоб він не був. Так. Помри, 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 помри. Він може сам прийом е, тямиться. А, я чуть не впав. Стоп! А! Що, він здох? Та наче здох. Все, ми зомбі поперестріляли. Ну, давай. Несіть. Що нести? Дефібрилятор. Дефібрилятор. Сейчас його будемо током шарахать. Ага. Став, став. Та куди? Та куди захочеш? Так, ставимо. Так, до серця, до серця. Щоб його током шарахнути. Шарахнути. Так, і друга фігня. Так. Срочно, поки він не повністю помер. Він просто сознання потеряв. Давай, торохай.
Ну, давай. Ну, оживляйся, плиз. Оживляйся. Все, у нас, походу, він помер уже. Та ні, є ще шанс. Давай, торохай. Ні, не работає. Давай, два раза. Ну коли ти отямишся? Отямся. И последний раз. Ну, плиз, оживись. Оживись. Ну, давай, шарахай. Ну, плиз, шарахай. О, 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 ай. А, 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 а. Що произошло? Що произошло тільки що? Ти був відключки. О, я й не знав, що Мелон може таке його взяти, я й не знав. Та блін, я дурачок. Ну, плиз. Що зі мною було? Ти сознание потеряв. А, так. Треба вставати і пушку виганати. І вистрелювати. Дурачок промазав.
Все, наче все. Вистрілив у них. Так, зомбі по курсу не бачу поки що. Ну, короче, давай ще кофійку поп'ємо. Чому я б не проти? Давай сядемо, кофійка поп'ємо. Поговоримо. Да, можна, кстати. Ой, на вашу базу. В смысле? Ну, типа, на базу вашу. А чому? А, вон- а чому воно прозоре? А? Скажіть. Чому стіл прозорий? Чому? М? Пісюнці, говоріть. Так, сиди. Не лагай, please. Please. Please, you haven't bro... Брок, да. Із Стаса. Сиди, сиди. Ох. Все, давай торохтіть. Ну, торохти. Дрищ. три D блок. Він нам не надо. А прикол такий в бой зараз удаляється просто піп. І все, я дохаю. Ех, як сім'я? Та все нормально. Мой, мій син пішов в інститут. Школу закончив уже, короче. М. А в мене все плохо. Чому? Грошей нема, щоб поїхати. Куди? Я ще давно мріяв поїхати у Францію. А в мене грошей нема, щоб поїхати у Францію. Круасанів поїсти. Ну, ну собирай, то я й собираю. А грошей все одно не хватає. Прийдеться моєму. Прийдеться теж, в мене є теж син. Прийдеться йому говорити, ну, коли він гроші просить. Я йому говорю, в мене нема грошей, то тільки на Францію.
Понятно. Понятно. Так. Н- Ну. Добрий день, добрий день. Кстати, ти знав, скоро Пасха? Ні, не знав. Ну, воно що, сьогодні яке? Сьогодні дев'ятнадцяте, сьогодні вісімнадцяте. Сьогодні дев'ятнадцяте, вчора було вісімнадцяте. Взагалі-то завтра дев'ятнадцяте, а сьогодні вісімнадцяте. Ну, давай подивлюсь, ну давай. На сто баксів. Окей. Що ви там уже спорите на ті сто баксів? Та один воєнний говорить, що сьогодні дев'ятнадцяте, ну хоча сьогодні вісімнадцяте. Піп. Да, і правда. вісімнадцяте. Гані! Ой, гони, быстро сто гривень. Та ти ж ви шо? А ми поспорили. Ладно, на. Пас- Спасибі тобі. Навіщо ти йому віддав? Бо ми поспорили. Та сьогодні ж вісімнадцяте. Сьогодні взагалі-то Пасха. Опять поспорить? Та ладно. З вісімнадцятим квітня. А нічого, що вже що день шуток уже давно закінчився. А у мене день шуток буде до двадцятого квітня, до Пасхи, воно у мене закончиться. Бо я люблю шутить. Так я теж. Та, н- та бага, багато шутять. Угу. Ми тебе три рази током шарахали. І ти ніяк не оживлявся, і це потім прийшов в себе. Так, ці пацани оті зомбі згоріли? Та да чи на, наче да. Більш, думаю, не прилемзять. Та да, не прилемзають. Блин. Тихенько подякай, зомбацюра. Ну, плиз, ну чому ти ляга... лягаєш на мене? Не лягай. Бле.
А, що це за звуки? А, а. Мої ноги. Ну, боже, чому ти таке тупе? Гівно риле, гівно риле, гівно риле. Ну, плиз. О, божечки. Кошечки, матрешечки. Ё-моё, в нас один мінусувався. А, зомбак! Тш. Лови чашку! Та на! Давай, охранник, розберися з ним. А, я случайно в стіл меч штрикнув. Ай, боже, на. А, о, сорян! Ай, зараза, на! Ой. Ну, бо воно вонюче. Ну не лягає. Плиз. Треба його повністю вбити. Та все, хватить його бити. О, через вікно туди. Відкривай вікно. І викидуємо того зомбака вонючого. Ай, йо-моє, у нього там куча крові порозтикалася по нашій.
Все, бос. Все зроблено. Молодець. Та віддихати не хочу. Не хочу я віддихати. А й не собирався від- віддихати. Чому це ти не хочеш віддихати? Бо you телепенінг. Хто ще з нас телепень? You. Юпітер. А. Боже, який він тут какашкорилий. А де ще один зомбі з парашутом? А, там у зомбі отого нашого. Є кнопка, він натиснув на неї, двері відкрились. Получай. На, на, на. На, по норам. А, не кусайся. На. На, на, на. Ні, наш воєнний. На. А, тут зомбак. На, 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 на. А, він укусив його. На, на, на. Ё-моё, нас осталось дуже мало. Вишвирюємо їх. Дрищ. Та відкрий. Кнопку в нього забрав, щоб він не хитрив більше. Зир, що можна зробити цими, з цими посіпаками. І що, придавити їх дверями і, і підпалити. І ми завжди будемо підпалювати їх. Ну, походу, yes.
Ну боже, чому воно таке гівнориле, виле? Все, вони подохли, викидуємо їх. І більш не закриваємо ніколи. Все, всім пока.